Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я нарешті знімаю відео, і це буде відео про мої аромати, якими я користуюсь тут. І якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Як ви бачите, у мене нова локація, <clears throat> новенький столик, у мене відбулося дуже багато змін, про які я сподіваюся, що все ж таки знайду в собі сили, час, <clears throat> натхнення і познімаю для вас відео, все розповім. <clears throat> Ну, як ви вже здогадалися, ми переїхали в нове помешкання, це вже квартира, це не підвал, в якому ми жили багато-багато місяців, півроку, десь, да, якщо не більше. Ось. То було чудове місце, нам не хотілося звідти виїжджати, але все ж таки зміни відбуваються, і я вважаю, що на краще. От зараз ми вже живемо самостійно і кожного дня ну, відчуваємо вже такий затишок в своєму помешканні. Так, <laughs> адже створюємо його власноруч. <laughs> Хотіла відео про аромати, але не можу, щоб не поділитися з вами все ж таки деякою інформацією. Так, буду тримати інтригу. Обов'язково я постараюсь зняти для вас відео про наш переїзд, про наше життя, які зміни відбулися. Також покажу вам квартиру, в якій ми зараз живемо. Нам ще треба дещо доробити, адже коли ми сюди приїхали, квартира була геть-геть пустенька, повністю пуста. <laughs> Пусті стіни, нічогісінько тут не було. Не кухні, нічого. І кожна річ, яка з'являлася в нашій квартирі, була, ну, нами придбана або нашими друзями подарована. От, ну і несе такі от Ну, енергетичну цінність для нас. Так, знову ж таки, <laughs> не можу, щоб не розповідати, але давайте ближче до теми. Ось такий туалетний столик я маю. Звичайний. Тут у нас, значить, є шухляда і інша, яка піднімається, і тут дзеркало. Ну, якось уже наступного разу покажу сам столик. <clears throat> Придбала я його на eBay за 10 євро. Так, ось такий затишок створюю. Вазочка в мене, яку мені дарувала моя німка Юля. Ну, на даний момент такі квіточки у нас стоять. Так, ось є така чудова скарбничка. Так. Ну і мої аромати. Знаходяться вони в такій підставці, купувала в магазині Кік. Дуже подобається, там недорогі речі і, ну, багато речей саме для дому, для затишку, для якогось комфорту. Постійно змінюється це все, ну, відбувається сезонно, тематично. Зараз дуже багато чого цікавого до Пасхи. Так, ну, що я маю? <clears throat> Українські аромати, які мені так приходили в посилці, я вже <laughs> заговорююсь, вибачте, будь ласка, у нас вже пізно. Так, присилали мої рідні з дому, адже, ви пам'ятаєте, я абсолютно нічого з собою не брала і ніколи в житті не могла подумати, що на такий довгий час покидаю свою рідну домівку. Так, це Oriflame, аромат Люсія, який я обожнюю, на який я спочатку абсолютно не звертала уваги, поки я не почула цей аромат на своїй подружці. Він мене дуже здивував, привабив. Я скористалася ним сама і також була зворушена і дуже задоволена. Мені подобається, як він сидить на моїй шкірі, як він розкривається ніжністю, квітами, пудрою. Це дуже приємний такий от жіночий, привабливий аромат. <clears throat> На мені він довго тривалий, дуже стійкий, і кожного разу, відчуваючи його, я отримую задоволення. Я не відчуваю, що це якась там парфумерія Oriflame чи якась бюджетна парфюмерія. Звучить приємно, дорого. Головне, що мене радує. Ось трошечки вже залишилося, дуже шкода. Так, наступний аромат, це єдиний аромат, з яким я сюди приїхала, який був зі мною просто в моїй сумочці. Це подаруночок від Оленочки. Привіт, моя люба. Сподіваюся, що ти дивишся це відео. Я тобі щиро, щиро, щиро дякую за, ну, по-перше, дійсно за цей подарунок, за всі подарунки, які робила ти, але найбільше за твою підтримку, любов, розуміння, просто за те, що якось ти з'явилася в моєму житті і в моєму серці. <clears throat> Так от, цей аромат мені нагадує мій дім, мою подругу Олену <laughs> Тернову. Я думаю, що всі ви її знаєте, особливо мої підписники. Дивилися відео обміну посилочок, подарункові посилочки. Це аромат від компанії Unice Amor by Amador Lopez. Цікавий такий аромат, спершу здається дуже різким, абсолютно не моїм, таким, ну, не жіночим, скажімо так, як я звикла, щоб це була якась ніжність, дівочість, легкість. Хоча, ви знаєте мою колекцію, не всі мої аромати ніжні, жіночі, дівочі і так далі. Все залежить від сезону, знову ж таки, від часу, від події, від настрою. От. Але мені дуже подобається, як він розкривається, як він сидить на моєму тілі і навіть на одязі. Також дуже стійкий, ну і для мене він просто особливий.
Я не знаю, що я буду робити, коли він у мене закінчиться. Я його бережу, але іноді рука так тягнеться до нього, тому що дуже багато різних асоціацій з ним, спогадів. Це переїзд до Польщі, потім приїзд в Мюнхен, початок нашого життя, різні періоди. От, <clears throat> обожнюю. Цікавий, дуже цікавий, такий от він неординарний, нелегкий він з характером, серйозний аромат. Так, наступний аромат це Yves Rocher. Я думаю, всі його знають. Це аромат класичний, і, ну, який, мабуть, люблять всі, ваніль. Чорна ваніль. Обожнюю її використовувати саме в зимовий період або просто в холодний. І от мені дуже подобається, як він звучить на хутрі. Дорого, як то кажуть, дорого багато. <laughs> Ну, цікаво. Це не проста ваніль, така банальна, ні, це така серйозна, доросла, як жінка, знаєте, от така впевнена, дорога ваніль. Подобається. Так, наступний аромат це також буде Yves Rocher Evidence. До речі, ці аромати, от, які я вам показую, це все були б прислані рідними. Так, ну, знову ж таки, це класика від Yves Rocher, тільки це в мене не класичний, а якась там була потім новинка. Він більш ніжніший, не такий концентрований, як класичний, але також чудово, чудово звучить, дуже стійкий. Квіти, якісь мандаринки навіть, щось таке. Буквально трошечки його потрібно, бо він ну, має таку здатність, що якщо перебільшити, то він задушить і мене, і оточуючих. Так, наступний аромат це Юнайс, це подаруночок від Оленки, знову ж таки.
Це, мабуть, за кроки, коли я реєструвалася в компанію за допомогою Олени. Yes, аромат Yes. Дуже такий привабливий флакон, вигляд у нього, такий, знову ж таки, дівочий, щось таке літнє, спокійне, тепле, не знаю. Ну, хоча навіть і веселе, я б сказала, щось таке от безтурботне. Аромат мені дуже сподобався, нагадав мені аромат з дитинства Love, майже в такому флаконі, білому. Ось це дуже солодкий аромат з нотками фруктів, квітів. Я не знаю зараз не ноти, не пірамиди. От, але, ну, просто розповідаю вам про те, чим я користуюсь і, ну, які мої враження про ці аромати. Він мене дивує, тому що, ну, я вже спробувала його використовувати в різні сезони. Якщо спочатку я думала, що це літній аромат, і користувалася їм літом, здавалося, що він такий несерйозний, такий просто звичайний, там на кожен день вийти на вуличку, нестійкий і так далі. То коли я вже відчула його, ну, в інші сезони, навіть ось зараз, взимку, я була здивована, наскільки він ну, <laughs> змінюється. От. І від його стійкості я також була вражена. Особливо, ось якщо на одяг, то, ну, прям хочеться потім вдихати цю солодку ніжність і свіжість. Ось так. І на кшталт цього аромату я купувала тут, в DM. Ну, це звичайний такий косметичний магазин, ну, побутової хімії, ну, можна порівняти з нашим Євою чи Watsons, щось таке от. Це бренд самого магазину, називається він Мой. Їх декілька там варіантів, на цей була знижка, і плюс ну, мені сподобався сам аромат. Це знову ж таки цитруси, свіжість.
От. І якщо раніше я віддавала перевагу таким ароматам саме влітку, спеку, ну, начебто свіжість, такий ковток свіжого повітря, щось таке от, ну, не тяжке, скажімо, ну, безтурботне, то зараз мені подобається використовувати саме в цей період і дивують своєю трансформацією, розкриваються просто чудово. Так, ну і ще один такий свіженький, це моя класика, моя любов від Yves Rocher Naturel. Ну, я думаю, всі чудово знають, що знову ж таки зелений, свіжий, дуже приємний. Всі його обожнюють, от, порівнюють з Davidoff, якимось там акватичним ароматом. От. <clears throat> Я також дуже-дуже його люблю, і я не пам'ятаю, який це в мене флакон, постійно його купувала. Ні, не купувала, він мені в подарунок приходив. <laughs> Я робила таке замовлення, де його можна було отримати. Далі аромат від Avon, серію це Єва. Це аромат, який мене здивував і найбільше мені сподобався. Як ви бачите, його знову ж таки трошечки залишається. От, це піони, це якийсь мед, це цукерки, солодка вата. Ну, це смачний аромат, дуже смачний. І всім подобається моїм друзям, оточуючим. От, всі запитують і всі завжди дивувалися, коли я давала відповідь, що це Avon. <laughs> От, обожнюю. Так, знову ж таки, <clears throat> аромат, який купувала тут із бюджетних, скажімо так, це компанія Larive, польський бренд. Дома у мене в моїй колекції є такі представники, хто бачив, мабуть, пам'ятає. Ну, а тут я купила In Woman Red. Знаєте, так, що це ну, такі от бюджетні, дешеві копії брендових ароматів, але вони чудово виконані. Ну, багато хто навіть і, ну, ставить їх на рівні. От. <clears throat> Такі терпкий, Зимовий, от він зимовий, він, ну, для холодного часу, скажімо так. Він так гарно розкривається, гріє, він нелегкий, знову ж таки, цікавий тим, що я не можу навіть пояснити, які інгредієнти в ньому, здається, тут є все. І якась перчинка. Так. І останній аромат, який я придбала. І знову ж таки була акція, було свято Святого Миколая. Я собі зробила подаруночок. Аромат Calvin Klein Beauty. Ой, як же він мені подобається. <laughs> Ну от, я б не сказала, що от вдихаючи його зразу так от з флакону, що це моє. Мені от навіть і відштовхує, здається, що це якийсь жасмін, який я не люблю чомусь. І щось таке, знаєте, ретро, таке якесь дешевеньке. Але коли я його відчуваю на собі, коли він починає розкриватися, то просто щось неймовірне, то кайф. <laughs> І при тому постійно різні ноти по-різному, і це відчувається. Він так грає <laughs> своїми оцими от барвами, своїм букетом. Ну і плюс дуже стійкий. От, дуже, ну, дорого звучить. <laughs> Звичайно, дорого звучить, і мені це подобається. Хоча багато із моїх бюджетних, скажімо, <laughs> навіть цей Oriflame, мені також подобається, як він звучить. Не дешево. Так, ну це все щодо ароматів. На жаль, у мене вже вичерпаний час. Отже, пишіть, дуже рада була з вами знову зустрітися, поспілкуватися. Чекаю на повідомлення і набираюся сил, <laughs> натхнення, щоб продовжувати знімати надалі відео для вас. Чекаю ваші пропозиції. Ну і, звичайно, буде відео, де я вам розповім про наші переміни. Ну, а тепер будемо прощатися. Бережіть себе, все буде Україна. Вірю, чекаю. До зустрічі!